Спонсор показу. Історія у пляшці.
На Тернопільщині в аваріях за добу травмувалося шестеро людей. Чотири дорожньо-транспортних пригоди трапилося на дорогах Тернополя та області впродовж вівторка, 19 вересня. Шестеро людей з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості доправили до лікарні. Повідомлення від лікаря екстреної медичної допомоги надійшло на лінію 102. Медик повідомив, що в селі Трибухівці трапилася аварія. При виїзді слідчо-оперативної групи з'ясувалося, що водійка автомобіля «Лада», виїжджаючи з другорядної дороги на головну, зіткнулася із ВАЗом. У результаті удару кермувальника ВАЗу доправили у хірургічне відділення, а водійку іншого авто – у травматологію. У Теребовлі близько 11-ї не розминулися «Фольксваген» та мопед. За попередньою інформацією, водій автомобіля врізався у мототранспорт, який рухався попереду. Як результат, кермувальника «Вайпер», жителя села Плебанівка 1953 року народження, з переломами та травмами госпіталізували до лікарні. Чергова автопригода трапилася о 22-й в Кременці. Водій автомобіля ВАЗ, рушаючи зі стоянки, врізався у мотоцикл марки «Ліфан», який їхав разом із пасажиром. У результаті удару 17-річний кермувальник двоколісного мототранспорту потрапив до реанімації, а його 20-річний товариш – у травматологічне відділення. І знову пожежа на вулиці Микулинецькій у Тернополі. Вогонь зайнявся близько о пів на п'яту ранку 20 вересня. На місце події виїжджали рятувальники. Вони з'ясували, що горять залишки пінопласту та сировини для його виготовлення на площі 400 квадратних метрів. Нагадаю, на цій же території пожежа вже була 10 днів тому, 10 вересня. На щастя, завдяки оперативним діям рятувальників вдалося запобігти розповсюдженню вогню на прилеглі споруди та території. Окрім цього, надзвичайники повідомили, що поруч із місцем пожежі знаходилися три кисневі балони. Це може свідчити про проведення робіт, пов'язаних зі зварюванням або іншими вогневими процедурами.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від жителя обласного центру про крадіжку електроінструментів. Зі слів заявника, він разом із бригадою майстрів проводили ремонтні роботи поблизу магазину на вулиці Бережанській. Невідома особа непомітно підійшла та викрала у них електроінструменти.
Працівниками кримінальної поліції неподалік місця скоєння злочину було затримано особу, яка підозрювалася. В порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу Даного чоловіка було затримано.
Причетним до крадіжки виявився раніше неодноразово судимий 40-річний житель Тернополя. У нього вилучили речові докази. Поліцейські встановили причетність тернополянина ще до однієї крадіжки. З магазину викрав товару на 3 тисячі гривень.
По даному факту відомості були внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань та відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 155 Кримінального кодексу України.
Триває досудове розслідування.
За викрадення авто поліцейські затримали раніше судимого тернополянина. На лінію 102 надійшло повідомлення від 80-річного мешканця Тернополя про те, що молодий чоловік, котрий допомагав лагодити автівку, викрав її. Подія сталася серед білого дня в центрі міста. Виїхавши на місце події, оперативники встановили, що пенсіонер у дворі багатоповерхівки, де мешкає, вовтузився біля власної машини, намагаючись завести її. У цей час до нього підійшов невідомий чоловік і запропонував допомогу. Пенсіонер впустив його за кермо транспортного засобу. Щойно авто запрацювало, незнайомець рвонув на проїжджу частину і зник з поля зору власника. Розшукали зловмисника співробітники поліції. Аби затримати хлопця, правоохоронці заблокували крадене авто службовими автомобілями. 24-річний тернополянин намагався втекти, однак його затримали поліціянти. Як з'ясувалось, викрадача у минулому неодноразово притягували до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів.
Спонсор показу. Історія у пляшці.